Контрольний диктант для третього класу за перший семестр. Від попередньої роботи відступіть два рядки. Проте, якщо ви починаєте писати з нової сторінки, нічого відступати не потрібно. На верхньому рядочку записуємо посередині у вигляді заголовка сьогоднішню дату, число та місяць. На наступному рядочку записуємо контрольний диктант. І на наступному рядочку записуємо заголовок диктанту. Хліб. Пригадайте, яким чином позначаємо початок речення і які розділові знаки ставимо в кінці речення. Розділові знаки всередині речення я вам продиктую. Будьте уважні, в нашому диктанті буде три абзаци, які я вам також продиктую. Прослухайте уважно текст диктанту та подумайте, які слова вам незрозумілі. Їх можна знайти в тлумачному словнику. Слухаймо уважно текст диктанту. Хліб. Принесли хліб. На столі поклали пахучий, теплий ще, із скоринкою золотавою. Це від вогню позолота в нього. Та не лише від вогню. Золоте зерно на борошно мололи, а зерно в золотому колоску на стеблині золоченій гойдалося. Золоте проміння сонячне в себе увібрало. Від сонця позолота в хліба. Лежить ясний і ніби промовляє: любіть мене, шануйте, їжте та здоровими будьте. Уважно прослухайте перше речення першого абзацу. Принесли хліб. Починаємо писати з абзацу. Принесли, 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 принесли хліб, хліб.
Принесли хліб. Принесли, принесли, принесли хліб. Прослухайте уважно перше речення ще раз і перевірте себе. Принесли хліб. Прослухайте друге речення. На столі поклали. Починаємо писати. На столі. На столі. Столі. Поклали. Столі поклали. На столі поклали. Поклали. Столі поклали. Прослухайте ще раз речення та перевірте себе. На столі поклали. Прослухайте наступне речення диктанту. Пахучий, теплий ще. Починаємо писати пахучий, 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 кома. Після слова пахучий ставимо кому. Пахучий, кома, теплий, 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 ще. Пахучий, кома, теплий, ще, ще, теплий ще. Прослухайте ще раз речення та перевірте себе. Пахучий, кома, теплий, ще. Прослухайте наступне речення диктанту. Із скоринкою золотавою. Починаємо писати із, із, скоринкою, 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 золотавою, скоринкою золотавою, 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 скоринкою золотавою, із скоринкою золотавою. Прослухайте ще раз речення та перевірте себе. Із скоринкою золотавою. Прослухайте наступне речення диктанту.
Це від вогню позолота в нього. Починаємо писати. Це, від, від, від вогню. Це від вогню, вогню, вогню. Позолота, позолота. Вогню, позолота, позолота в, позолота в. Це від вогню, позолота в нього, нього, нього. Позолота в нього, в нього. Прослухайте ще раз речення та перевірте себе. Це від вогню позолота в нього. Абзац. Прослухайте перше речення нового абзацу. Та не лише від вогню. Починаємо писати з абзацу. Та, не, не, та, не, лише, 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 не лише, не лише, лише, від, лише від, від, вогню, вогню, від вогню, від вогню, лише від вогню. Прослухайте ще раз речення та перевірте себе. Та не лише від вогню. Прослухайте наступне речення. Золоте зерно на борошно мололи. Починаємо писати золоте, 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 золоте зерно, золоте зерно, золоте зерно, золоте зерно, зерно, зерно на, На борошно. Зерно на борошно, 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 мололи. На борошно мололи. Борошно мололи. Мололи, мололи, мололи. Борошно мололи. Прослухайте ще раз речення та перевірте себе. Золоте зерно на борошно мололи. Прослухайте наступне речення. А зерно в золотому колоску на стеблині золоченій гойдалося. Починаємо писати. А зерно. А зерно. Зерно. В. Зерно в. В. Золотому. Золотому. В золотому. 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 Колоску. Колоску. В золотому колоску. Колоску. Колоску на. На. На стеблині. Колоску на стеблині. На стеблині. Колоску на стеблині. Золоченій. На стеблині золоченій. Стеблині золоченій. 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 Стеблині золоченій гойдалося. Золоченій гойдалося. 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 Стеблині золоченій гойдалося. Гойдалося. Гойдалося.
Прослухайте ще раз речення та перевірте себе. А зерно в золотому колоску на стеблині золоченій гойдалося. Прослухайте наступне речення. Золоте проміння сонячне в себе увібрало. Починаємо писати. Золоте, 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 золоте проміння, золоте проміння, золоте проміння, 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 проміння. Сонячне проміння, сонячне, сонячне проміння, сонячне, золоте проміння сонячне, сонячне, сонячне в себе, сонячне в себе, золоте проміння сонячне в себе увібрало, в себе увібрало, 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 в себе увібрало, себе увібрало, увібрало, увібрало. Прослухайте ще раз речення та перевірте себе. Золоте проміння сонячне в себе увібрало. Прослухайте наступне речення. Від сонця позолота в хліба. Починаємо писати від, від, від сонця, сонця, від сонця, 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 позолота, позолота, від сонця позолота, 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 від сонця позолота в хліба, в хліба, від сонця позолота в хліба, позолота в хліба, в хліба.
Позолота в хліба. Прослухайте ще раз речення та перевірте себе. Від сонця позолота в хліба. Наступне речення будемо писати з абзацу. Прослухайте його уважно. Лежить ясний і ніби промовляє. Любіть мене, шануйте, їжте та здоровими будьте. Починаємо писати з абзацу. Лежить, лежить, лежить. Лежить ясний, ясний. Лежить ясний, лежить ясний, ясний. Лежить ясний, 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 ясний. І, ніби, ясний і ніби, лежить ясний і ніби промовляє, ніби промовляє, ніби промовляє, промовляє. Після промовляє ставимо двокрапку. Після промовляє ставимо такий розділовий знак, який називається двокрапка. Промовляє двокрапка. Після двокрапки пишемо наступне слово з маленької літери. Любіть, любіть, промовляє, двокрапка, любіть, любіть, любіть мене, мене, любіть мене, мене. Після мене ставимо кому. Любіть мене, любіть мене, кома. Після мене кома. І далі пишемо наступне слово шануйте, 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 шануйте. Після шануйте знову ставимо кому. Шануйте, кома, шануйте, кома, їжте, їжте, їжте. Шануйте, кома, їжте та здоровими, здоровими, їжте та здоровими Їжте та здоровими. Здоровими будьте. Будьте. Та здоровими будьте. Будьте. Та здоровими будьте. Будьте, будьте. Будьте. Прослухайте ще раз речення уважно та перевірте себе. Зверніть увагу на розділові знаки. Лежить ясний і ніби промовляє, двокрапка. Любіть мене, кома, шануйте, кома, їжте та здоровими будьте. Закінчили писати диктант, а тепер ще раз уважно прочитайте написане, прослухайте текст та перевірте себе. Хліб. Принесли хліб. На столі поклали пахучий, теплий ще, із скоринкою золотавою. Це від вогню позолота в нього. Та не лише від вогню. Золоте зерно на борошно мололи, а зерно в золотому колоску на стеблині золоченій гойдалося. Золоте проміння сонячне в себе увібрало. Від сонця позолота в хліба. Лежить ясний і ніби промовляє: Любіть мене, шануйте, їжте та здоровими будьте. Відкладіть ваші роботи на край стола.